Привіт! Частковий блекаут вже є, і по останнім даним близько 10 мільйонів людей залишилося без світла. І от навіть ми зараз знімаємо цей огляд, коли світла нема. Це все LED-панельки, котрі я живлю від своїх павербанків. Але розмова про те, якими девайсами слід користуватися і що слід мати. Це будуть невеличкі рекомендації від мене і каналу Keddr, і магазину Click.ua. Поїхали. Це будуть ті девайси, котрі актуальні зимою. Вони допоможуть вам працювати, допоможуть вам, можливо, відходити від того стресу, котрий є під час вимкнення світла, і, звісно, допоможе вам бути завжди автономним. Так, ви все вірно зрозуміли, це партнерське відео. Дякуємо за це компанії і інтернет-магазину Click.ua за те, що надали нам девайси. І, звісно, хочемо нагадати, що скоро буде Чорна п'ятниця, отож не забувайте заходити до наших партнерів і купувати там щось по великим знижкам. Лінк буде в описі під відео. Буду чесним, сам юзаю моцний чохол від UAG для свого айфону, але при всьому цьому він не ідеально захищає смартфон. А на цей час і для тих, хто частенько буває в небезпечних місцях, а це по факту зараз вся Україна, раджу придивитися на захищений смартфон. Ми не так давно знімали огляд Oscal S60 Pro, отож його й можу порадити. Це непогане рішення для військових, енергетиків. До речі, дуже важливі люди зараз. Велике вам дякую. Якщо хтось з вас дивиться це відео, ви реально рятуєте життя, працюєте в небезпеці, а про вас майже ніхто нічого не пише. Енергетики, рятувальники, медики, котрі їздять під час ракетних обстрілів і роблять такі святі справи. Ви круті. Лайк вам за це. Далі про смартфон. Це реально непогане рішення і для дітей, і для тих, хто, ну, типу мене, котрий постійно щось раняє, розбиває. Він моцний і витримає реально майже все. І якщо хочете більш детально подивитися, то сюди. Сюди, Вітя, да? Сюди тикайте, і буде вам щастя подивитись повний огляд. Ми його там топили, закопували, викопували, били, мили. Коротше, все, що могли, то й робили. Також Oscal S60 Pro дуже класно підходить як другий смартфон. Але є і альтернатива другого телефону, і саме телефону. Це кнопкові телефони, про котрі взагалі всі вже забули, але ситуація зі світлом і ситуація з тим, що ми не можемо зайти в той же Telegram, месенджер будь-який, чи просто в Instagram комусь директ написати, бо нема інтернету, коли нема світла. Ось так вирубається світло і разом з ним це інтернет. Тому приходиться дзвонити, багато дзвонити, зв'язок, слава Богу, працює. І для таких випадків, що нам треба? Правильно, звичайний кнопковий телефон. Вони ще є, ось, наприклад, від Sigma, і працюють еталонно. Це не звичайний телефон, а захищений Sigma PR68. Воно дебеле, захищене від чого завгодно. Його можна кинути і вбити пару орків, плюс довго тримає заряд і офігенно показує себе як засіб зв'язку, а не всяких інтернетів. Хоча інтернету, звісно, також є, але кнопочками. Це така ностальгія, знаєте, сьогодні оце понажимав кнопочки, так приємненько. Ті 2000 роки.
Nokia 3310. Плюс тут є ліхтарик і чисто схематична камера, що іноді може знадобитися. Зрозуміло, що іноді під час відключень світла захочеться послухати музику, і це краще зробити на портативній колонці. Тут же вибір за вами, бо існує безліч класних варіантів різного розміру. Тут вам і JBL, і Marshall, і Bose, і всякі китайці, коротше, дуже багато всього. Але особисто від себе раджу придивитися на щось з FM-тюнером, типу JBL Tuner, там першого, другого покоління. Але також можна обмежитись якимось простим FM-приймачем чи звичайною китайською колонкою типу цього Real EL. Звука, звісно, нормального не буде. Ось вона ось так виглядає, ну, схожа чимось на JBL-ки. Але вона досить надійна, проста, легка, така, знаєте, ультимативна, можна сказати. За ті гроші, котрі хочуть за неї, вона собі трещить, пищить, але ти її поставив, там свій смартфончик, якщо у вас є FM-приймач, чи просто FM-приймач, сюди підключили і буде вам щастя. Але от реально як фоновий варіант. Слухати тут музику, ну, не завжди буде гарна ідея. Зато тут є microSD, можна його живити від microUSB, йо-моє, USB звичайний є. Коротше, керування, тут плеєр прям інтегрований. Клас. А це вже більш з мого досвіду, бо під час відключень світла я почав дуже багато читати. На папері це незручно, бо треба тобі якийсь ліхтарик, ти як дурачок оце фігньою займаєшся. Якби у мене була нормальна лампа, я б читав, але у мене нема на акумуляторі. Зі смартфону читати не завжди зручно. І ідеальний вихід з цієї ситуації — це правильно, це електронні книжки, типу цього. Ох ти ж чуть, господі, оце ж кажу, що все в мене падає. Ідеальний вихід з цієї ситуації — це PocketBook типу цього 628-го. Чому ідеальний? Бо коштує недорого, вона вже з підсвіткою, акумулятор реально може протримати від 15 до 30 днів. Вже є завантажені книги, можна зараз прийти в магаз і вже там мати Кобзаря, наприклад. Легко з нею працювати, можна читати коли і де завгодно, вийти на вулицю, почитати вдома, почитати, коли світла нема. Коротше, електронна книжка — це must have всі часи. Також дуже нішева така тема, але це 4G модем. Звісно, можна роздавати... Господи, з цього ж не можна роздавати. Можна роздавати зі свого смартфону, активувати хотспот, все буде працювати, все класно. Але є невеличкі недоліки. Я знаю, що деякі оператори не можуть активувати функцію хотспота вам, коли у вас той чи інший пакет. Другий мінус – це нереально швидке розряджання смартфону, коли ти користуєшся хотспотом. Ну і плюс нагрів. Тому для таких випадків існують 4G, 5G модеми. Ну, такі маленькі, вони вже з акумулятором, туди вставляється сімочка і воно собі роздає як точка доступу. Тому не забувайте про ці варіанти. Якщо ви знаєте, що от на цій сімці буде інтернет, і чому б не користуватися такими благами цивілізації, коли нема світла від тих орків, у котрих взагалі ніколи не було тих благ цивілізації.
Джерела безперебійного живлення. Сюди я би вніс всякі електричні станції зарядки типу Bluetti та EcoFlow. Огляд, до речі, робив і я на Bluetti, і Саня ще давно на EcoFlow, і Ромчик нещодавно на EcoFlow. Подивіться, цікаві девайси, котрі зараз дуже потрібні. Але також не варто забувати про стандартні безперебійники, котрі будуть вам живити вашу техніку там лічені хвилини після ввімкнення, але це дозволить вам врятувати, от, наприклад, як у мене HDD, котрий походу навернувся від виключень, бо він просто зараз заводиться і все, інформації не дає. Також ви можете продовжити роботу, якщо у вас там, я не знаю, Windows і проект в Adobe Premiere Pro, ви просто зберігаєте свій проект і виключаєте комп'ютер. Звісно, з Mac трошки простіше, якщо виключили світло, то нічого страшного, ти продовжуєш далі працювати, але ж це Mac. І раджу придивитися на ось такий непоганий варіант. Це безперебійник Enjoy Token 600, який по факту ще й мережевий фільтр та стабілізатор. Простий у використанні, функціональний, плюс доволі доступний по ціні. Ну і останнє, треба задуматися про якийсь автономний ноутбук, якщо ви багато працюєте за ним. Звісно, я раджу всі варіації макбуків, бо вони дуже автономні, але якщо душа потребує Windows, то тут не розгуляєшся. Звісно, я би порадив вам ось такий Lenovo X1 Carbon, котрий стоїть позаду мене. Це новинка 10-го покоління він вже. І так, це крута історія, на ньому дуже зручно працювати, він дуже автономний, 10 годин він витримує. Я навіть на Gen 9 катався оце з Саню Ляпотою і Кубіком в лютому 22-го року перед нападом Росії. Ми їздили в Карпати, я брав отакий тільки Gen 9 і працював на ньому всю дорогу. І також в палатках, і також в машинах. Коротше, зручно, але коштують вони нереальних грошей. Але це як варіант. Якщо ви знаєте щось автономне і за адекватні гроші на Windows, ну крім MacBook, MacBook там за 30 тисяч, ти зараз можеш його купити, він буде автономний. Але якщо на Windows знаєте, щоб от ноутбук працював 10 годин, то напишіть в коментарях, мені дуже цікаво буде почитати, що ж там такого є за не всі гроші світу. Звісно, це не всі девайси, котрі можна порадити нам, тим, хто опинився без світла, іноді води, іноді їжі, іноді опалення. Але я також раджу подивитися ще відос від Кубіка на каналі It's a Good Trip, там ви зараз його побачите. Він якраз розказував, як там можна харчуватися, які прибамбаси типу цих джетбойлів можна використовувати, газові горілки, все інше. Коротше, зайдіть, подивіться, відос класний. І також пишіть від себе, що треба використовувати під час чи повного блекаута, котрий буде чи не буде, незрозуміло, чи під час того, що ми зараз бачимо. Не забуваємо про донати на ЗСУ, всіх, кого знаєте, Нацгвардія, ЗСУ. Коротше, донатьте, донатьте, донатьте. Ви ж бачите, що ці паскуди тільки нам лють підтримують, і ми все більше і більше починаємо донатити, і все скоріше, скоріше, скоріше ми отримаємо перемогу. Отож, не забувайте, сила за нами, донати за вами, і скоро все буде добре. Слава Україні, слава нації і...